Знімаємо влог із Буковелю сьогодні на сноублейдах. Що таке сноублейди, зараз побачите у відео. На них класно їздити. Тільки не забувайте дивитися посилання під це відео, підтримувати наш найкращий прокат квадроциклів. І у нас найкращий будівельний маршрут. А ще ми відкрили прокат спорядження. І у нас найкращі лижні маски, шолом, балаклави та рукавички Velvet. Всі посилання під відео ви підтримуєте, ми пиляємо контент. Причому YouTube рекламу ми відмовилися від неї, до речі. чотирнадцята траса, значить чотирнадцятий підйомничок. Тут є варіант поїхати ліворуч на червону, а є варіант поїхати на синю сюди по колу. Що скажеш, братан, куди їдемо? Ти взагалі перший раз в житті у сноублейдах, так? Ну давай, поїхали. То щось похоже на ролики та й на коньки, чи ти ні на тому, ні на тому теж не їздиш?
Їхав.
Їздиш? Все, тут ноги будуть дуже легко повертатися. Головне, центрально збалансована стійка. Це якраз дуже круто прокачує. Зараз може зловити рубля і ноги вилетять під нього. Вперед. Да, тут ще канти трохи по-іншому працюють. А тут ще їх майже немає. От ми зараз їдемо до тринадцятого підйомнику. Та? Сноублейди дуже не люблять чого? Пряміка. Щоб їхати прямо на сноублейдах, просто прямо, без зацепки якогось канта. Це реально дуже тяжко. Їх буде трясти, до речі, черги біля тринадцятого підйомнику вони є. Отако буде, отако. Отако. Тому треба завжди хоч трошки та й кантувати. Дев'ята траса, дев'яточка. Уху! Тут сніг насипається народ, видите, в ту сторону. Ого, Джекі Чан який вже погнав на сноублейдах як. Бачите, руками крутить, корпусом крутить, що на сноублейдах, що на лижах це дуже погано. А на сноублейдах це одразу відчувається, бо він маленький. І це одне з того, що на сноублейдах можна чітко прокерувати. Ножками, корпусом і рухатися. Дивіться, як насипають, що тринадцять іде і тринадцять є, це кає. Ну що, ми виїхали на сафарі, і тут насипається біля сьомого стрічкового підйомничку траса. А сафарі що? Сафарі все починає. Братан, що там? Я кажу, що виїхали на сафарі, сафарі все починає, ні? Погнали? Поїхали далі на іншу трасу, ще подивимося і покажемо. От сафарі як сафарі на сьомій трасі, але їдуть тут, дивлюся, насипають інтенсивно сніг біля сьомого підйомничка збоку. Що там насипають? Там насипають бугіль, навчальний майданчик. Тому хто вчився вчити возити, для вас майданчик зовсім скоро буде готовий, буде працювати вже зовсім зовсім скоро. Чи зловити вам звідси кадр, бо це самий час пік, це самий обід. Людей більше, ніж в суботу зараз, щоб ви розуміли, а кількість їх ви вже побачили. По суті, це для Буковелю мало людей насправді. Ця кількість, що ви бачите. Їдемо зараз на підйомничку, є дуже великий мінус у сноублейдах. Знаєте який? Швидкість у них значно менша, вони не розганяються, так як і дитячі лижі короткі. Да? Чим довші лижі, тим швидше розганяються.
І за рахунок цього ми не встигли зняти, приїхати вам другу трасу, другий підйомничок, як тут насипає снігові системи снігу. Бачите, тільки вгорі вже працюють одну пару штук, ще й сонце таке не дає мені телефоном знімати для вас найкращі пейзажі, найкращу інформацію, найактуальніші новини з Буковелю. Братан, як думаєш, коли ця друга траса буде відкрита?
Через тиждень.
Через тиждень? Та який тиждень, диви, кілька снігу вже на ній.
Коли буде мороз.
Та мороз по ночах є. Коротше, ні, насправді на двойці зараз насипано снігу вже значно більше, ніж ото тоді було, коли я показував, що там несиметрично дуже на ній сніжку. два С траса навантаження. Увиділи. Траса номер два С. Джекі Чан чуть не впав на сноублейдах. Видите, як чітко. Сноублейди — це дуже крута штука, як для того, щоб прогресувати. Він же дуги ложив на кантах. Це просто візуально копіює, бо я його навіть нічого не вчу, щоб ви розуміли, як їх. Шух, на денчика себе змістив. Шух, сноублейди, бачите? До речі, такий от сипучий сніг, такий, типу, як зараз. Це дуже важко для сноублейдів, бо вони маленькі, вони всі будуть зашивати та заривати. Уху! Сипуча вже двоєчка стає два С. Я її попередні дні більше любив. Опа! Опа! І з вершини сімнадцятої траси ми бачимо, що на самій сімнадцятій вже накидали снігу, а праворуч ще й п'ятька. Slope closed зараз, та, але снігу кучугури, ну нормальні такі, я вам скажу. Півдругого вже, дванадцятий підйомничок, ну черга позаду мене, бачите самі, яка. Вилазимо у сноублейдах, є така фішка, що вони можуть спасти з вас, якщо ви їх класно не закріпите. Тому саме тут є ці шнурки, щоб їх, по-перше, прив'язати. А по-друге, дивіться, коли опускається планка, що ви свої ноги так лишите, ударите планку і спадуть також. Там ж кріплення такі на них, бачите. Тому хто на сноублейдах, ви їх не губіть, бо зазвичай в прокатах сноублейди дає, опа, до речі, в нашому прокаті є сноублейди, то їх дають без шнурочків, без мотузків. І це дуже просто пояснюється, пояснюється чому, тому що люди просто ці шнурки за день знищують, гублять і так далі. Тому не обіжайтесь на прокати в цьому випадку, просто така експлуатація. Звісно, мушу показати вам з дванадцятої траси, що тут червона. Червона зверху вже насипана достатня кількість снігу, знизу вже досипається. Підйомничок дванадцятий і дванадцята синя траса. На ній треба ся проїхати трохи. дванадцята синя траса навалює на сноублейдах. Бачите, вони не розганяються. Швидкість завжди мала, контроль завжди. І саме тому на них вчиться дуже класно. Контрольована швидкість дорівнює, мозок не панікує.
Іху, пішов. Хтось класно тут заложив. Ми проїхали вже увесь Буковель, знову до чотирнадцятої повернулися, сьогодні тут паркувалися. Де взяти сноублейди? У нас на прокаті. Де наш прокат? Посилання під відео, деталі всі під цим відео. Тільки відкрились, запустились, чекаємо ще на топову снарягу. Я вже там казав у соцмережах, що у нас на прокаті, до речі, ой, я один зняти, бачите? У нас на прокаті снаряга значно краще, ніж в інших місцях на ту саму ціну. Просто ми погано зразу не брали. <laughs> Користуйтесь.